Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Кримсько-татарська музика суттєво відрізняється від української. Різна мова, інші мелодії, ритми, танці. Але ми живемо разом багато століть. Може, все-таки є щось спільне? Привіт! Я Алла Пустовіт, голос уроку, який написав музикознавець Ігор Ходжаніязов. Зараз розповім тобі про пісні, які знають і співають від Бахчисараю до Львова. Перше, що заведено згадувати, історичні пісні часів татарських набігів про ясир, неволю, гірку долю на каторзі. Таких пісень справді багато записали в дев'ятнадцятому столітті. Етнографи не раз зустрічали старих людей, котрі пам'ятали розповіді своїх дідусів і бабусь, як козаки з татарами і ногаями воювали. За річкою вогні горять, там татари полон ділять. Село наше запалили і багатство розграбили. Стару неньку зарубали, а миленьку в полон взяли. А в долині бубни гудуть, бо на заріз людей ведуть. Коло шиї аркан в'ється, і по ногах ланцюг б'ється. А я, бідний з діточками, піду лісом стежечками. Нехай йому із водою, ось-ось чайка надо мною. Приблизно про те саме співали і в Криму, про набіги козаків і спустошливі походи росіян. Збереглося дуже мало історичних кримськотатарських пісень, їх майже не записували в дев'ятнадцятому столітті, бо етнографи були переважно не з кримських татар і не завжди переймалися бідами корінних народів. Але про страшне спустошення Очакова ти можеш прочитати в поемі поета Ісметія. Кам'яна фортеця Очаків, Ізмаїл за тобою плакав, Москва покорила вояків, ах, зловили нас, ох, зловили нас в полон московські війська. У пушкарів гармати не б'ють, яничари в бій не йдуть, османи підмогу не шлють. Ах, зловили нас, ох, зловили нас в полон московські війська. В п'ятницю війна почалась, вісімнадцять тисяч душ полягло, Газнафера пашу потяло. Ах, зловили нас, ох, зловили нас в полон московські війська. Наша книжка вже дописується, від султана підмоги не дождемся, не Катерини нам хотілося, ах, зловили нас, ох, зловили нас в полон московські війська.
Тоді, в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, козаки разом з росіянами вщент зруйнували Очаків. Не вціліла жодна будівля турецького міста. На жаль, це не було чимсь незвичним для тієї епохи. Європа саме оговтувалась від тридцятилітньої війни, після якої цілі країни лежали в руїнах. Такі взаємно спустошливі війни породили і спільний сюжет. Українська пісня «Їхав козак за Дунай» про дівчину, яка хоче побратися з козаком і журиться через його від'їзд на війну, де той має боронити границю від лютих врагів. Слухаємо у виконанні Тараса Компаніченка.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй. Вийшла ручки заломивши, і тяженько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Вийшла ручки заломивши, і тяженько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Покидаю тебе, Богу, сам я їду у дорогу, будь щаслива й здорова, голубка моя.
Точно так само в пісні «Орнин Йоли» співається про дівчину кримського вояка, який виїжджає на війну в степ. Дорога до Перекопу травою не заросте, а як і заросте, худоба нею не напасеться. Не плач, гарна дівчино, не плач, скоро ми зустрінемося. Послухаймо цю пісню у виконанні Ділявера Османова.
Ornun yolu Otaymaz aman, otaysa da mal toymaz. Ornıñ yolu da otaymaz aman, otaysa da mal toymaz. Cılama da totay qız da cılama aman, biz qavuşmay can toymaz. Cılama da totay qız da cılama aman, biz qavuşmay can toymaz.
Багато версій цієї кримської пісні має фразу «Я кинула яблуко в воду, стала говорити». Скоріше всього співається про ворожіння на коханого. Багатьох народів яблуко, яке дівчина дарує парубку, це символ шлюбу. Згадай, може, ти чув чи чула весільну пісню «Висить ябко висить, але впасти мусить, коли дівка файна, вийти заміж мусить». Про те саме нерідко співали в колядках для дівчини на виданні з побажанням гарного шлюбу. Ось послухай, яку пісню записав Polyphony Project у Вінницькій області.
Ой, була, була батечка, дочка Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Прийшов до неї батечко її Дунаю, а Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, слава, дочко, рви яблучко Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько. Ой, не рву, не рву, милому держу Дунаю, Дунаю море, а слава зоре серденько.
Яблуко поживне, солодке, яскраве, а в його серединці є насіннячко, з якого може вирости нове дерево. Легко зрозуміти, чому воно стало символом достатку і сімейного життя. Але крім нього є й інші символи, відомі багатьом народам одночасно. Наприклад, коза. Коза дає молоко, шерсть, а її шкуру можна використати на тисячу різних потреб, не кажучи вже про м'ясо. Тому, мабуть, більша частина Європи на новорічні свята має якісь обряди, пов'язані з козою. Кажуть, колись в цих обрядах була справді жива тварина, але її давно замінило перевдягання в козячу шкуру і роги.
Українці водять козу на щедрий вечір, розігрують виставу з її смертю і переродженням. Хоча на Харківщині козла водили і на Масляну, бо насправді в кожному районі звичаї можуть відрізнятись. Ось, послухай запис щедрівки з Полтавщини, доступний завдяки цифровому архіву фольклору.
Ой, добрий вечір, пан хазяїну. Ми з тобою, ми йдем з козою, де коза ходить, там жито роди, де не буває, там вилягає. Нахвалялися кизоньку бити, а я й не боюсь ні в полі бойця, ні в полі бойця, ні в лузі стрільця. Тільки боюся старого діда, старого діда, сива борода. Він мене люб'є, він мене стреле.
Так само і в Криму. Десь діти водили козу на Новий рік, а десь на мусульманське свято Ораза Байрам. Когось одного вбирали в козячу шкуру, ходили від хати до хати, танцювали і бажали гарного щедрого року. Слухаємо кримсько-татарську пісню, записану в депортації в Узбекистані в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Співають та грають на скрипці та даре Мамут Люманов та Рустем Джелілов.
Eçkiçigim bar edi, bin bolayım der edi, bin beş kuray tübünde balalayım der edi. Eçkiçigim bar edi, bin bolayım der edi, bin beş kura tübünde balalayım der edi. Hoy, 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 Ceresinde çoban, verin akçı keteyik, çanaşa köyge yeteyik. Hoy, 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 dolpan, beriñiz aqça keteyik, çanaşa köyge yeteyik.
І хоч ми починали з того, що музика в українців і кримських татар різна, як бачимо, можна знайти достатньо схожого. Того, що за багато століть сусідства стало спільним, бо у світі немає сусідніх народів, які б ніколи не воювали одні з одними. Але є народи, які вивчили одні одних і навчили жити разом в мирі. Слухай інші кримські уроки на сайті «Вчися вухами» та розкажи друзям про них. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.